Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітав у гості зайчик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня, зайчику! А що в тебе таке? Діти, що це? Так, це шкарпетка. Зайчику, а навіщо вона тобі? Діти, зайчику розповів, що всі його лісові друзі прикрашають свої оселі перед Різдвом. Він також хоче, але у нього нічого немає, крім цієї шкарпетки. Діти, а чим можна прикрашати оселю? Так, гірляндами, різнокольоровими кульками, сніжинками. А чи можна прикрашати оселю шкарпетками? Як ви гадаєте? Так, звичайно, можна, але її треба прикрасити. Діти, я пропоную сьогодні прикрасити шкарпетки для нашого зайчика, щоб він міг прикрасити свою оселю. А для роботи нам потрібно різнокольорові шкарпетки, різні прикраси, серветка, клей, пензлик, клейонка та наші пальчики, з якими ми з вами пограємось.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Пограли з нашими пальчиками. Все у нас для роботи готово. Приступаємо до аплікації.
Малята, погляньте, в мене є три шкарпетки. Перша голубого кольору, друга жовтого і третя помаранчевого кольору. А ще в мене є ось такі прикраси, якими ми з вами будемо прикрашати наші шкарпеточки. Я пропоную першу нашу шкарпеточку прикрасити зеленими трикутничками. Як ви гадаєте, що це у нас таке зелені трикутнички? Це буде в нас з вами ялинка. Викладаємо. Пам'ятаємо, що в нашої ялиночки є стовбур.
І викладаємо наші трикутнички. Спочатку великий трикутничок, потім трикутничок трошки меншого розміру і малесенький. Як ви гадаєте, так можна прикрасити шкарпетку? Так, можна. Погляньмо, що ще в мене є. В мене є кружочки червоного кольору. Я пропоную ними прикрасити другу шкарпетку. Ось так викладаємо. Погляньте, так можна прикрасити шкарпетку? Так, можна. І залишились у мене білі сніжинки. І також їх викладемо на нашу шкарпеточку. Наша шкарпеточка і ялинка, якою ми будемо її оздоблювати. Тож починаємо.
Зайчику, тобі сподобалось, як ми прикрасили шкарпетку? Сподіваюсь, що у вас, діти, вийшли теж гарні шкарпетки. А ми з зайчиком будемо чекати фото ваших робіт. До нової зустрічі!